Зачекай, не перемотуй! Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусе, сьогодні молю Тебе за цю людину, яка по той бік екрану. І щиро прошу про допомогу. Допомогу пройти ці всі випробування, які зараз людина переживає в своєму житті. Ісусе, я знаю, що з Тобою все легко і просто. І прошу Тебе, допоможи цій людині. Я й не знаю, але Ти її дуже добре знаєш. Знаєш, чого вона зараз найбільше потребує. Розрадь її, підтримай і благослови. Амінь. Якщо ця молитва сьогодні саме за тебе, пиши в коментарях «Амінь». Пошир цю молитву своїм друзям.